Королеву осені обрали у Кіровограді. Конкурс жіночої краси та творчої майстерності щороку влаштовує коледж статистики. Цього року провели його не в стінах навчального закладу, а в тайм-клубі, аби красунь могли побачити якомога більше глядачів. Хто переміг, розкаже Ольга Склярук.
Королева осені – щорічний конкурс, який проводить коледж до Дня працівника статистики в Україні. Цьогоріч учасниць 5.
Сьогодні це осінній бал. Ми підготували святковий концерт і, я думаю, запропонували гостям долучитися до нашого святу. У нас будуть красуні, які представлять наш навчальний заклад, свої творчі уміння. Взагалі це романтичний конкурс, конкурс найчарівніших, найромантичніших, найтворчіших дівчат нашого коледжу.
Змагалися дівчата у п'яти конкурсах. Перший – відеопрезентація в оригінальній формі.
Танцует до утра, поет ша-ла-ла-ла-ла, сумасшедшая.
Далі кожна конкурсантка представляла своє хобі. Дівчата співали пісні, дивували східними танцями і балетом.
В селе такого хлопца нет, с кем я связала бы судьбу. Ой.
Потому учасниці презентували власноруч приготовані страви, здебільшого солодощі, та демонстрували одяг, виготовлений із підручних матеріалів. Це сукні з паперових серветок, старих газет, клейонки і гілок ялинки.
Готувалася до конкурсу дуже активно. Місяць підійшов до підготовки. Дуже було тяжко шити плаття з ручних підручних матеріалів.
Після дефіле журі оголошує, хто став королевою осені.
Перше місце у номінації «Королева осінь», присвяченому Дню статистики, займає найчарівніша, найніжніша, найдосвідченіша, найталановитіша – це Шкрабак Анастасія!
Анастасія отримала корону та подарунки.
Безмежно рада, я дуже вдячна директору коледжу, всім, хто мені допомагав. Я вважаю, що підготовка, все, що було, це дійсно того варте було. Навіть якби я не перемогла, але за емоції це дійсно круто.
Титул принцеси осені завоювала Ірина Підгорна. Решта троє дівчат отримали титули «Міс глядацьких симпатій», «Міс ніжність» і «Міс чарівність». А всі конкурсантки – подарунки та сертифікати на додатковий бал до оцінок у період сесії. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.